Доброго ранку, шановні батьки та мої любі діточки! Я хочу сьогодні з вами провести дуже цікаве заняття. Але в мене хтось тут плаче. Плаче, подивіться, Марійка плаче. Марійко, а чому ти плачеш? Ану, о, дітки, вона захворіла. Марійко, а чому ти захворіла? Дітки, бо вона не робила зарядку. А ти овочі та фрукти їла? Каже, що не їла. Марійко, а ти загартувалася? Каже, що ні. Дітки, я вам пропоную допомогти Марійці скоріше вихворітися. Для чого? Що ми будемо з вами робити? Давайте поглянемо на ілюстрацію. Дивіться, у нас є дівчинка. Що дівчинка робить? Зарядку. Правильно. А ось хлопчик посміхається. Що хлопчик робить? Купається. А дівчинка що робить? Їсть. Правильно. Вона харчується. Що хлопчик робить? Зубки чистить. Молодець. А ця дівчинка що робить? Правильно, займається фізкультурою. А ці дітки що роблять? Граються. А в яку саме гру вони граються? Хованки. Дітки, для того, щоб... Дивіться, Марійка вже, уже не плаче. Гляньте, як вона посміхається. А чому ти посміхаєшся? Чим ми тобі допомогли? Дітки, вона мені говорить, що вона з нами вивчила правила, як правильно бути здоровою. Для цього нам треба і робити зарядку, і купатися, вмиватися, зубки чистити. І ми тоді будемо здорові. Дивіться, як вона вам посміхається. Ми вам бажаємо з Марійкою ніколи не хворіти, бути здоровенькими і займатися фізкультурою і зарядкою. До побачення!